Це те, що ти написав в резюме, а це. <laughs>
В інсті, в житті.
Да, в інсті і в житті.
Мені подобається щось намагатись прокачати. Це найдешевша PCP, яка у нас взагалі існує.
Я раз на хардболі так жорстко чувака розстріляв із-за цих. У них є мінуси, велика ця кнопка магазину. Коли ти в перчатках в грубих десь біжиш, воно, коротше, поняв, ти десь не так, ти чуть міцніше, десь бабахнула граната, ти чуть міцніше її схопив, і в тебе випадає гамазін. І якось тіп щось за сосною сховався, я такий йду, і він такий вискакує, ай! Оп. І він, коротше, поки той во, я з дрозда по ньому як насипав. Це було так смішно. <laughs> Всім привіт.
Сьогодні ми розкажемо про топ пневматики 2022 року. Я думаю, для початку нам потрібно визначитись з методом, яким ми будемо показувати, оскільки у нас є відразу кілька видів пневматики.
Так, ми не будемо їх перемішувати. Ми, напевно, почнемо з найбільш масових розповсюджених пружинно-поршньових гвинтівок. Переломок так званих.
Почнемо ми. Знаєш, що це за модель?
Ну, звісно, це ж Beeman Jackal або Шакал, як я ще Шакал.
Шакал. Я пам'ятаю, як ми знімали це відео.
<laughs> Так, знімали ми огляд вже на цю гвинтівку. Це одна з найбільш доступних і популярних гвинтівок, орієнтованих саме на дітей та підлітків. І вона чудово підходить для початку навчання кульовій стрільбі.
Це дуже важливий момент, тому що пневматика, не дивлячись на те, що майже вся вона для розважального якогось характеру, це прекрасний інструмент для того, щоб ввести дитину, підлітка в цей світ. Тому що пневматика відносно дешева, кулі також.
Те, що вона орієнтована на дітей і підлітків, не значить, що ви купили, дали там дитині гвинтівку і йди грайся. Ні, стрільба навіть з такої штуки має бути обов'язково все-таки під наглядом дорослих.
Так.
Я не здивований, що ця штука потрапила в наш топ. В неї є все, щоб стати популярною. Вона малогабаритна, компактна, чудово. От даєш її дитині в руки. Я часто продавав в магазинах пневматику саме для дітей. Даєш дитині в руки, і от вона вскидається і відразу розуміє, що це от їй зручно, тому що тут невеликого розміру приклад, і гвинтівка вся така компактна. Вона досить бюджетно коштує, при цьому в неї зі справжнього дерева приклад і ложе, приціл, який можна налаштувати під конкретний тип кулі. І в неї є ластохвіст і стопор, що немало важливо, який дозволяє в подальшому встановити оптичний приціл.
І стопор.
Це дещо розширює можливості гвинтівки в плані навчання. Тобто ви можете придбати гвинтівку, там пару пачок куль і навчити дитину стріляти з мушкою і ціликом. А потім поставити оптику і...
Гарний, гарний початок.
Так, це досить гарний початок, і в разі, якщо зовсім не зайде дитині це заняття, ви не так багато втрачаєте, тому що вартість...
Це ціна помилки мінімальна.
Так. Так, також Beeman, це у нас Mantis.
Це Beeman Mantis. Я теж пам'ятаю, як ми знімали це відео з Григорієм. Варто сказати, ну, звідки взагалі цей Mantis. По суті, наскільки я не помиляюсь, це той самий Longhorn. Просто укладений в інше ложе.
Longhorn.
На відміну від Longhorn, тут трошки інша ложа і через це взагалі інша ергономіка.
Але вона більш бюджетна, ніж Longhorn. І є версія як чиста сталева пружина, так є і газова пружина. І є різна комплектація, як з прицілом, так і без. Тобто, ну, кожен зможе підібрати, до чого душа лежить.
Так.
Я не знаю, ну, тут ми просто вже усе в відео дуже детально розказали, нема сенсу.
Ну, щось. Є детальний огляд, тести, ми стріляли з цієї гвинтівки.
Да.
Ну, непогана річ, за свої гроші однозначно варто уваги.
Це найпопулярніша гвинтівка, яка у нас взагалі продавалась. Вона, по суті, переплюнула навіть Longhorn.
Ось він, старина Лонгхорн. Так. Це гвинтівка, яка взята була за основу гвинтівки Mantis. У неї вже встановлений грамотний стопор з полімерним амортизатором.
Да, це важливо, щоб не просто спиняло, а трохи амортизувало.
От. Так. Тому тут можна, в принципі, гратися з оптичними прицілами. Більш, як на мене, правильний приціл.
Прості.
Ну, вони прості, але мені він подобається більше, ніж на Мантісі. Інакшої конфігурації надульний.
Як мінімум, воно металеве.
Так, воно металеве, ти один раз налаштовуєш, і навіть якщо десь в чохлі поклав чи закинув в багажник, то відкритий приціл, він захищений, він нормально налаштовується, і якщо не зовсім варварськи з нею поводитись, він не буде збиватись.
І тут корона на мушці.
Тут автоматичний запобіжник, який вмикається кожного разу, коли ви взводите ствол. Це теж дуже важлива фіча, особливо для починаючих аерганерів, тому що навіть якщо хтось взяв вашу зброю, взвів там, і йому знадобиться певний час, щоб розібратися, як з неї здійснити постріл.
А так все автоматично. Ви переламали, взвели гвинтівку, і вона відразу ставиться на запобіжник.
Тут, як ви бачите, досить здоровенний компресор. Вона по паспорту там щось в районі 360 метрів за секунду. От.
Ну, в теорії так.
В теорії так. А на практиці повноцінною кулею, там 0,68, вона буде видавати щось типу 320. Близько 300 навіть. Ну, але цього цілком достатньо, щоб стріляти по мішеням на 30, 40, 50 метрів.
Десь так. Більш ніж. Більш ніж.
Так.
Мені дуже подобається в Лонгхорні ложа, що ти береш, власне, таким чином її. І мені подобається, що тут відносно високий гребінь. От якось, ну, особисто мені
Блайзер Ультимат. <laughs>
якось вкладатись більше подобається в цю гвинтівку. Можливо, я просто звик до неї. Насправді, оце Longhorn і Mantis – це дві найпопулярніші гвинтівки в мережі ібіс. Щось більш популярне, ну, просто не існує.
Ну, найбільш масові, тобто їх.
Я не знаю, що має статись, щоб хтось переплюнув.
Так, а як ти зробиш щось?
Може, Хацан має заїхати?
Що це? О, бррр, ніколи знову. Норіка. Це для тих естетів, які не можуть миритись з китайською зброєю в себе вдома.
Да, ми, до речі, забули сказати, Beeman – це виготовляється в Китаї.
Так?
Норіка
Норіка — це вже іспанський бренд, який виготовляється На потужностях концерну Гамо в тій ж самій Іспанії.
– це вже Європка. Гамма.
Тобто тут ні Туреччина, ні китайці своїх рук не прикладали.
Ну і якщо придивитись, то відразу, ну, бачиш різницю.
Відчувається якість і фінішної обробки металевих частин, і взагалі підхід інакший. Тут інша ергономіка, тому що, ну, в Іспанії трошки більш розвинута стрільба з пневматичною зброєю. В Китаї ти не можеш придбати пневматику і стріляти десь.
Да, насправді дуже важливо, ну, в якій країні роблять якийсь товар. Тобто, ну, ми стикались неодноразово в ножах, що, ну, в Китаї не настільки популярно або взагалі дозволено носити.
Там заборонено носити ножі. Там не дозволено. І тому китайці, вони розуміють технічну задачу, але не розуміють, яким це має бути.
Не розуміють, навіщо просто щось.
Так. І те саме стосується і пневматичних зброї. Китайські пневматичні гвинтівки, у них дещо така специфічна рубана ергономіка, тому що у них немає можливості десь ходити, стріляти з цієї зброї. Вони її можуть зробити по кресленням, але як воно має бути, як воно, ну, так би мовити, як зробити це зручно і хендлі, як там кажуть, у них такого уявлення нема.
Але не розуміють, навіщо все це. Ну да. Reliable.
На відміну від європейців, у яких і культура стрілецька значно більш розвинута, і культура виготовлення зброї в зв'язку з цим також на порядок вище.
Далі у нас це одважки, якщо не помиляюсь.
Та підожди, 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 це ж Норіка.
Чи ще щось?
Ну вона мені просто, да, припала до серця, мене в самого Норіка є, я полюбляю там в себе в дворі постріляти.
Норіка? У мене нема Норіки.
Ти знаєш, прикол є в неї? А, в цієї немає. В неї в деяких моделей тут є заначка.
Да, я зрозумів, про що ти.
Її іноді називають наркогвинтівка. <laughs>
Вона тобі через це подобається.
Ні, ну, в тому числі.
<laughs> Бабах!
<laughs> Російський якийсь. Бабах.
Це одважка.
Так, 4,5 АСГ. Датська компанія. <laughs>
Вона тупо поза конкуренцією. Це найбільш продавана це одважка.
Так. І не перший рік. Це такий чемпіон по CO2 гвинтівкам.
Да.
І що цікаво, вона дуже популярна серед хардболістів. Хоч у нас хардбол і не сильно розвинений, на жаль, так.
Це якраз твій профіль.
І ця гвинтівка дуже часто її можна побачити на хардбольних тренуваннях, на хардбольних сльотах, як
Злетах.
злетах, на хардбольних злетах, злітах.
Зліти, злети. Виправте нас, якщо ми щось сказали неправильно.
Так. Це вважається такою еталонною зброєю хардболіста-початківця, тому що коштує недорого, але за скромний прайс ви отримуєте повнорозмірну гвинтівку з сошками, легеньку, довга планка Пікатіні, відразу встановлений великий приціл, світлонакопичувальна мушка.
Сошки. Пікатіні.
І багато хто користується тим, що вона має <laughs> короткий ствол. Тобто, оце все, це те, що ти написав в резюме, а <laughs> це да, він стіє в житті.
В інсті, в жизни. <laughs> Да.
Ой. <laughs> Я до того, що, ну, так, люди буває, що обрізають цей ствол, і щоб, ну, загальний габарит гвинтівки був отакий, без втрати, ну, якби, ТТХ, без втрати можливостей балістичних.
Але це все одно круто.
<laughs> Хоч про які балістичні <laughs> можливості. Ну, цілком адекватні сошки за ці гроші. І, що немало важливо, тут доступні магазини, вони коштують вміняємі гроші, ти можеш придбати їх там хоч 10 штук, розкидати їх по кишеням і ефективно вести себе на хардболі. Тебе постійна зміна живлення, зміна магазину.
Угу.
От вона розбирається елементарно на двох пінах, як Ар-15. От, і живиться від одного CO2 балончика, який от сюди вкидається.
Угу.
Сюди часто колхозять якісь наприкладники з балонами, з магазинами, там коліматори ставлять. Тобто
Ну, насправді вона продумана. Тобто, ну, якщо ви подивитесь, ну, на ергономіку, усе в потрібних місцях знаходиться для того, щоб людина, яка звикла до користування якимось типом зброї, абсолютно зручно могла користуватися цією зброєю.
вона
Тобто, ну, на місці кнопочка скидання магазину, усе зручно знаходиться і місце для балону, як Григорій сказав, штифти є, тобто, ну, власники модульної зброї типу AR-15 стопудово оцінять цю річ.
оцінять.
Це дуже класна штука за свої гроші.
Придбати якомусь підлітку, там, дитині навіть, щоб по банкам стріляти. Тому що, по-перше, маса, вона, ну, взагалі він трошки важчий за пістолет, вона дуже ергономічна.
Да, дуже легкий.
По-друге, знову ж таки, не занадто довгий приклад дозволяє там дитині взяти, прицілитись, постріляти. От. І немає, так, і немає необхідності ламати ствол, і немає віддачі практично ніякої.
То вона менше 2 кілограмів, мені здається.
Тому навіть Beeman Jackal, він дає певний імпульс віддачі.
Да, будь-яка переломка, ну, буде давати віддачу.
Якщо дитина тендітної тілобудови, то бажано все-таки от підбирати для неї зброю взагалі без віддачі, щоб не відбити бажання взагалі якось стріляти з чогось в подальшому.
Після того, як ми розказали, яка класна АСГ, то насправді є лише одна гвинтівка, яка, мені здається, може її переплюнути. Це Diana Trail Scout.
Діанка.
Ми знімали відео про неї, якщо не помиляюсь, близько 2 років тому і порівнювали з Beeman QB2. І я насправді досить довго вагався, що собі обрати. І от здається, от Beeman краще в багатьох пунктах, реально. Але ну, Діана просто зручніше, банально.
Я б навіть не думав, чесно кажучи.
Вона більш витончена. Просто, ну, от подивіться, наскільки вона, ну, от, я не знаю, тоненька, витончена, от з розумом зроблена. Це моє особисте. Щоку поставив, тому що я поставив коліматора. Коліматор я хотів поставити, щоб навчитись стріляти з коліматором, а для того, щоб його нормально бачити, то треба було поставити щоку. Але, ну, це я ще ремінь і сошки зняв. Коротше, ну, Мені подобається щось намагатись прокачати. <laughs> Коротше, за що я полюбив Diana Trail Scout? Вона реально дуже зручна. Вона зручна, гарно збалансована, легенька, зроблена з розумом. І тут три балони відразу. Насправді мало ну, пневматики CO2-шної, в якій відразу три балони. Зазвичай або
Це чи не єдина насправді.
чи не єдина, або одна, або дві. І ну, через це ви можете банально більше стріляти. У мене особисто близько 100 пострілів відносно стабільно йдуть. І стріляв я з неї на відстань до 60 метрів.
Це дуже круто.
Можна спробувати і далі, але ну це вже
Ні, ну це дуже круто. Тобто така дистанція, така автономність, і при тому, що це легенька, маленька, необтяжлива зброя.
як з гаубіці.
Ну, знову ж таки, ти не тащиш з собою якийсь насос чи балон високого тиску. Ти можеш взяти десяток балонів і настрілятись просто, ну, до несхочу.
Да. І все.
Шикарний потенціал по тюнінгу. Можеш поставити як коліматор в твоєму випадку, або оптичний приціл, або просто забити на все це діло, стріляти з мушкою і ціликом.
Оптику.
Також в комплекті маємо що? Супресор, тобто глушник, який знімається, який розбирається. Ствол гвинтівки можна від'єднати, щоб нормально, ну, почистити її з шомполом, з йоршиками для транспортування.
Або для транспортування, ну, насправді, як хочете. Коротше, ствол реально від'ємний.
Ергономіка. От ти її береш, вона, по-перше, класно збалансована, по-друге, органи керування дуже класно розташовані.
Да.
Не по-китайськи, а по-німецьки.
Да.
Тобто відразу палець на запобіжник тебе лягає, регульований спуск маємо. І все, от така, вона виглядає, начебто така іграшка для підлітка, але навіть дорослому дядьку буде цікаво з нею повозитися.
Насправді я її підбирав, от її обрав, тому що вона була максимально наближена до мого карабіну Марліна, мілкашки. Якщо немає можливості виїхати, постріляти з вогнепальної зброї, в моєму випадку малокаліберною зброєю, то пневматика дозволяє стріляти, ну, майже де завгодно.
Ну, не просто так люди обирають цю гвинтівку, вона кайфова.
Це топчик. Це реально топчик, і ми не були здивовані, що вона потрапила в топ найбільш популярних пневматичних гвинтівок цього року.
Топчик. Ну, класно.
З CO2, я думаю, можемо закінчувати.
Що у нас далі?
Наступне
А що там?
PCP.
PCP!
Якщо вам дуже сильно сподобалась Diana Trail Scout, але ви принципово просто хейтер CO2, тому що це несерйозно, то існує Diana Storm Rider. Те же яйця, тільки в профіль.
Тільки PCP.
Да, але це PCP. І ну, та сама ергономіка, все так само круто, але PCP.
Все те саме, але повітря, а не CO2.
Да.
І це одна з найдешевших PCP.
Да, в принципі, вона одна з найдешевших і вона.
Масових, популярних і не просто так в топі знаходиться.
Да.
Нема сенсу повторювати усі ті самі наративи, які ми вже говорили.
Ну, захочете подивитись, є окремий огляд, цілком детальний, все було показано, протестовано, так що можете ходити дивитись.
Да. Коротше, ну, Діана Stormrider або Trail Scout, в залежності від ваших релігійних переконань. Або CO2, або PCP. А ми йдемо далі.
Краще яскравий. І що у нас знову Beeman? Брутальна PCP гвинтівка Beeman. Великий та жахливий брутальний Beeman Power Series Chief Plus Second Generation.
Ми, до речі, так і не дійшли до відео з ним.
Так, огляду на цієї штуки ще немає.
Поки немає, але ми його зробимо. Після того, як він потрапив в топ, ми точно маємо зняти відео про нього.
Так. Ще одна доступна PCP гвинтівка, бюджетна, щось там близько 10 тисяч коштує. Типу.
Це одна з найбюджетніших PCP, ну, які взагалі у нас є.
Ну і це насправді відчувається, <laughs> коли тримаєш її в руках.
Ну, так-то воно так, але ну, вона зручненька. Тобто, ну, ложа тут та сама, що і на Beeman Mantis, про який ми трошки раніше вже говорили. Тобто, ну, ергономіка схожа і, ну, насправді зручна. Тобто, ну, тут є чим похвалитись. Тут гарні відкриті, зверни увагу. Тут оптоволокно, гарне руків'я зведення.
Ну, так.
Єдине, ну, запобіжник – це не дуже прикольно.
Запобіжник цей просто люта діч.
Але насправді це справа звички. Це, звичайне діло, прямоток. Тобто, ну, чудес не буває. За таку вартість ви навряд чи знайдете редукторну. Це найдешевша PCP, яка у нас взагалі існує. Я думаю, на найближчий рік вона точно буде ще топом.
Ну, так. Але що то ще потрібно? Сошки є куди вчепити.
Да, в принципі, все є.
Оптичний приціл поставити теж не проблема. Стандартний ластохвіст, живлення з кліпу на скільки там, 12 чи щось таке.
Ластохвіст є, тобто, ну, все є. Да, але бюджет.
Штука, бюджет.
Бюджет.
А спуск? Спуск, здається.
Спуск нормальний. Ну, він такий самий, як і на інших Beeman QB2 і компанія.
Вона не задута. Beeman QB2.
Тут одностейджовий, якщо не помиляюсь.
Ну, такий він. Ну, китайський одностейджовий спуск.
Одностейджовий. Але він передбачуваний.
Ну, з ним жити можна. Можна. Щось там. Високоточку якусь косплеїть. А наступне.
Як неочікувано.
<laughs> Ніхто не очікував побачити Раптор в топі, так?
Григорій.
Насправді в світі зброї є лише два хайпауера. Це пістолет Browning High Power <laughs> і Raptor 3 High Power на 56 джоулів.
Це крута штука. Якщо хтось досі не знає, Raptor – це PCP, які виготовляються в Україні зі стволів, якщо не помиляюсь, або Вальтер, або ЧЗ.
Лотор Вальтер.
Принаймні, ну, раніше так було. Це топ за свої гроші, які можна знайти, в принципі.
Це, ну да.
Тут все круто зроблено. Тут, насправді, от, Дуже цікаво спостерігати на еволюцію от цього третього раптора. Спочатку ж, ну, був, якщо не помиляюсь, просто третій раптор. Потім вони стали робити модифікації.
Раптор короткий, long, стандарт, а це high power вже пішов.
Short, long, да. А потім уже з'явився high power, тобто
Почали. Здається, спочатку з'явилися ці пулі, типу пілідрайвер, тобто грам 6, там, ну не просто грам, а прям полторашка вже.
да, важкі кулі.
От коли з'явилась пулька полторашка, то вже з'явився сенс.
Пулька-полторашка.
Пулька полторашка. З'явився сенс робити high power, тобто розганяти ці гвинтівки під цю кулю, щоб воно. Ну, насправді будь-який раптор можна засунути цю полторашку, але не з будь-якого раптора вона у вас собере щось нормальне. Там. Це
Тому для того, щоб стріляти далі, потрібна більш важка куля. І якщо не помиляюсь, один з наших колег стріляв, влучив в пляшку коли
300 метрів.
да, 300 метрів.
300 метрів, шановні, з пневматичної гвинтівки, 4,5 мм калібром, саме Раптор High Power, пулька Пілідрайвер.
300 метрів.
<laughs> Насправді з нарізного, ти ще, ну, не з кожного карабіна, а так от.
Да, це з пневматики, з кульки, маленької кульки.
Ну, якщо враховувати, що для того, щоб реалізувати її потенціал, вам потрібен не самий дешевий оптичний приціл, балон і всякі інші аксесуари, то це забавка не для починаючих аерганерів, це вже скоріше для ентузіастів, які бажають стріляти.
Той, хто в темі, той оцінить.
Да. І люди, які в курсі, вони приходять і мовчки собі це купують. Без всякого дозволу, без звернень в дозвільну службу, ти без смс-реєстрації, ти приходиш в магазин і купуєш собі, ну, при наявності, да, якщо ти там повнорозмірний <laughs> громадянин.
Без смс-реєстрації просто берете і купуєте. З 18-річного віку, якщо не помиляюсь. <laughs> А, до речі, для школярів у нас є відео про керамбіти і балісонги.
Без всякої зеленки, без всяких дозволів купуєш штуку, яка дозволяє тобі стріляти влучно на
О! Ти от перевернув, я забув сказати.
М-лок.
Да, вона, еволюція пішла ще далі. Тут з'явилася ще планочка M-Lock, на яку можна.
Скоро буде консольна цівка, мені здається.
Це труба. І, до речі, і планка з цим, да, 20 МОА.
20 МОА з нахилом. Це прям от реально високоточка.
Тобто, ну, якщо ви все-таки у вас залишились кулі, або ви знаєте, де купувати кулі, Pile Driver, там, умовно, там, грамові чи більше.
Так, тому що. Ні, ну зараз інші заїхали слаги, я думаю, можна пересадити на слаг.
Бонус трек.
Бонус трек. Пневматичний пістолет на CO2 балончику. Найбільш популярні, найбільш топові моделі. Glock 19X від компанії Umarex, ліцензійна копія. І Макаров.
САС Макаров.
Цей пістолет топ-1 уже років, я не знаю, 15 чи більше. Тобто це жесть. Вони, ні, не на 15, менше трошечки. Вони десь в 10-му, по-моєму, з'явилися.
Да, трошки менше, але він завжди фаворит. Мені здається, ну, він завжди буде фаворитом. От його купують і купують. Ну, насправді я розумію, чому його купують. Тому що, ну, він відносно дешевий і чомусь у людей досі тяжіє, ну, душа.
Тяготіє, да.
Да.
Скрепний ПМ.
Да.
Це ПМ, той самий.
Коротше, це просто потрібно сприйняти як факт.
Тобто, якби вони коштували однаково, люди, мені здається, купували б Glock.
Да, і тут, ну, бачимо два принципово різних підходи.
Але різних підходів.
Тут якби, ну, Макаров, який виглядає як Макаров, і є.
Простота, бюджет. Так. І Глок, який виглядає як Глок. Це, як я вже казав, ліцензійна копія Глоку, тобто всі маркування, всі ТТХ, всі розміри, все відповідає дійсності. Отак от, якщо десь тримати на відстані витягнутої руки цей пістолет, ти навіть, ну, тобі потрібно буде суттєва кількість часу, щоб розібратись, що це пневмат, а не вогнепальний Глок.
Ти не впізнаєш.
Дуже схожий, реально дуже схожий.
Да.
Всі написи, особливо якщо ви тримали в руках бойовий Глок, то ви оціните, наскільки точно скопійований цей пневматичний. Там Чіза в тебе ще є. Чіза, Чіза, Чіза.
Да, є АСГ під Чизу.
УСГшники. Копія пістолета CZ 75, компакт, теж досить популярний. У нього рухомий затвор. І компанія ASG, вона насправді також відома тим, що робить ліцензійні копії пістолетів з нанесенням оригінальних маркувань.
І вони бюджетні.
І вони бюджетні, вони значно дешевші, ніж Umarex Glock.
Umarex. Коротше, таким був наш топчик 22-го року. Ми сподіваємось, що вам сподобалось. Отже, що ми маємо? Longhorn, Mantis, Diana Trail Scout.
Raptor 3 High Power. І макарона.
Да. І Макарона. А ще у нас є для вас дуже гарні новини. Уже зовсім скоро у нас з'явиться новий канал,
Тільки почалась повномасштабна війна з Росією, всі побігли купувати зброю.
На випадок, якщо ви вийшли з квартири, а повертатися вже немає куди.
Це ваша безпека, ваша і вашої сім'ї.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Або не підписуйтесь, ви дорослі люди і приймайте рішення самостійно.
на якому ми будемо розповідати вам дуже цікаві речі про різні теми.
Так. Ви навіть не здогадуєтесь, що там буде робитися на тому каналі. <laughs> Тому рекомендую заздалегідь підписатись, ви не пожалкуєте.
Да, ви просто не уявляєте. Це буде рвань.
Рвань. <laughs> Кращої реклами, мабуть, і не придумаєш. Та й на цьому все, напевно. Погнали.
Так, на цьому все.